І так, всім привіт! З вами канал Рибалка та Тиха Охота. Сьогодні я вибрався на рибалочку на озеро на живця. На живця перший раз в цьому році. У нас трошки холодно вже. Ну, от на таке озеро. Таке місце я вибрав сьогодні. Буду пробувати ловити. Буду пробувати ловити щучку. Ну і якщо вийде, то маленького окунця. Окунець, я знаю, що тут був непоганий. Досить непоганий. Такий грам 600-700. Ну, а щучка, не знаю, яка попадеться. Буде, буде, не буде, то не буде. У мене часу небагато, приблизно година. Ну, буду бачити. Ось так виглядає озеро. Озеро досить велике, але тільки воно заросло. Заросло камишами. Тут рибаки трошки зробили місце одне. Ну, не одне, тут є багато місця, але тільки, ну, я вибрав собі таке. Тут затиш'я, трошки вітер, іде дощик маленький. Такий. Ну і буду пробувати ловити. Буду пробувати ловити на живчика. Живчик маленький, у мене карасик. Карасик невеликий. Як? Є і трошки величенький, є і маленький карасик. Маленький я буду пробувати на окунця кидати. Взяв з собою тільки дві вудочки. Попробувати. Спробувати. Пробую на одну вудочку поставлю більшого карасика, на другу вудочку поставлю меншого карасика. Не знаю, що з цього вийде. Будемо бачити. А ви вам при гарного перегляду і пальчик вверх. І так, я закинувся. Закинув дві вудочки. Ну, живчик. Там не знаю, буде видно, не видно. Дві вудочки закинув. Ну, а зараз чекаю покльовочки. Чекаю покльовки. Будемо бачити, що з цього буде. Трошки вітер почався. Наганяє волну. Качечка кричить. Ну, не знаю, що з цього вийде, не знаю. Щось я сумніваюся, що сьогодні щось буде. Дуже сильно погана погода. Дуже погана погода, сильно погана. Вітер, дощ. В принципі, щука мала би брати цю таку погоду. Але не знаю, що вийде, чи вийде, чи не вийде.
Будемо чекати. Ось так виглядає озеро. Озеро досить велике. І щуки тут є предостатньо. Є гарна щука, є гарна щука, хлопці ловили. І я ловив. В тому році я ловив гарну щуку. Дуже гарну щуку ловив. Так он, приблизно, ну, було і 3 кг, і 2 кг. Кілограм 100. Ну, все, дуже багато бере маленьких карандашиків. Карандашики такі, ну, грам 100-150. Дуже багато, дуже багато сильно беруть. Голодні, голодні, і стараюсь ставити великий живець, але, блін, все рівно бере великий, ну, бере маленька щучка, бере маленький карандашик. Хоч він <laughs> йому не по розміру, але бере, бере дуже активно. Так активно, що, ну, забирає, поплавець забирає повністю. Здається, що там щука на 2 кг до себе підсікаєш, навіть там, блін, грам 100-150, блін, карандашик такий маленький. Ну, зараз будемо бачити. Будемо бачити. Ще трошки посидимо, будемо бачити, що з цього вийде. Така у нас тут краєвид такий гарний. Озеро дуже сильно непогано, невелике, воно туди ще йде от туди вдаль. Ну, так, щоб приблизно сказати, так, гектарів 10 має озеро, але гектарів 8 з нього 7 заросло. Ну, якось так. Ну, дике озеро, дике озеро, це колись давно був кар'єр. Ну, не знаю, що з цього вийде, чи були сонейка з покльовки, чи не будуть. Не знаю. Будемо бачити. Всім гарного перегляду, не переключайтеся. Не переключайтеся, обов'язково щось буде. Бо я ще з цього озера без риби ні разу не йшов. Всім гарного перегляду, чекаємо далі. Ну що, блін. Коротше, я перейшов на друге місце. Не знаю, блін. Дощ дуже посилився. Вітер. Була одна вроді би покльовка, но не покльовка. Коротше. Покльовка не покльовка. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Я на озері самий, так поняв. На озері нікого взагалі немає. Озеро гарне, блін. Місця є, де ловити. Ну, в чому прикол? Брати вона чомусь не хоче.
Немає. Немає взагалі виходу, навіть виходів, взагалі її виходів не бачу. Не знаю чому. Раніше навіть приходив тако в дощ, все рівно виходи були. Були виходи й непоганої щуки. Ну, не знаю, що це. Перейшов, коротше, от на таке друге місце, гарне. Ось такий водойом у нас там дуже гарно. Є місця, є люди ловлять. Ну, сьогодні, напевне, рибалка пішла не для мене. Не знаю, що зараз вийде. Вроді би дощик притих, от. Гарно закинув вудочки, живець, місце гарне. Вітер вроді би став трошки. Не знаю. І виходів взагалі нема, аби хоч один бачив вихід, взагалі вдалекі навіть нема. Виходів взагалі. Я не знаю, що робити. Я вже сижу, ну, хвилин 40. Був один удар, але я так зрозумів, що буде окунь, але то якраз на тій вудочці, де стояв великий живець. І він його не подолав. Не подолав він його. І просто ударив. Зрозумів, що він його не осилить. Ну і залишив. Таке воно є. Така вона рибалка. Ну, будемо чекати. Ще хвилин 40 сижу. Як немає нічого. Блін, чесно, просто смислу немає сидіти. Я знаю, що я тут прийшов на це озеро. Ну тут хвилин 10-15 і зразу має бути як-не-як або щука, або окунець. А так немає. Удари. І немає взагалі ударів ніяких, виходів немає щуки. І погода така якраз для щуки супер. Погода для щуки взагалі супер. Будемо бачити, не знаю, що з цього вийде. Ну, блін. Я тільки за, щоб щось спіймати, щоб щось побачили, але чекаємо. Чекаємо і тільки чекаємо.
Коротше, друзі, був удар. Був удар і то непоганий, но холостий. Холостий зійшла, коротше. Блін, не знаю. Не знаю, що робити. Вроді б живець непоганий. Живчик ось такий. Невеличкий, но карасик гарний. Не знаю, що робити, ну, блін. Був ударчик. Забрала вона поплавець. Забрала поплавець непогано. Ну не знаю, блін, ну йо-моє, ну що це є? Просто коли підсікнув, а там взагалі ноль. Чи воно просто ударила, потопила і зачепила десь за камиші, чи що. Не знаю. Ну пробуємо ще раз. Отут. Закидую недалеко. Закидую я недалеко. Ну, в середньому метрів 10-15 від берега. Не знаю, що з цього вийде. Ну, був удар. Або окунь. Можливо, окунь ударив маленький, але не зміг витягнути. Не зміг подолати його, просто зірвав його. У нас тут є просто, виходить, ще водорослі на дні. Ну і може бути, що він затягнув водорослі і зірвав його. І все. Малька він собі, живця він собі зірвав, а Притопив, просто виходить так, що він зачепив і притопив. Ну. Я подумав, що щучка. Я коли підсігнув, не встиг камеру включити. Ну так буває. Нічого, це рибалка. Чекаємо далі. Чекаємо далі і не зажуримося. Ну що, друзі, у нас перша щучка в цьому сезоні. Ну як щучка, сказати щучка. Шнурик. Відійшов я, коротше, подивитися місце. Відійшов я, ну, і повертаюсь, поплавця нема. Немає поплавця, означає що? Що у нас покльовочка. Покльовочка яка була? Забрала вона і завела в камиші. Ну, але я думав, що там, ну, хоча б кілограм півтора. Ну, не том то було. Не том то й було. Ось такий шнурик. Грам 50-100. Та де 100? 50 грам максимум. Шнуричок клюнув. Ну, з почином, як кажуть. Як кажуть, з почином. Перша щучка в цьому сезоні. На живчика. Досить непогана щучка. Ну, як непогана. Погана, бо невелика. Але результат є. Є. Значить, вона виходить. Виходить і досить погано виходить. Може, ще погоди немає. Давайте для інтересу її зважимо. Зважимо, грам 50. <laughs> Грам 50. Ну, давайте зважимо. Давайте зважимо. Раді інтересу. Так, нулики. Я, блін, вже забув, коли вагу включав. Дивіться, ви не повірите. Народ. Рівно 100 грам. Рівно 100 грам. Бачите? Все. 100 грамовочка. І більше немає. Це, вважайте, що я вже сижу. Фу. Ну, 2,5 години, 3 даже почти. І 0. Дві холостих ще було. Було дві холостих, але такі, що воно притопило. Я вам розказував, що напевно окунець брав. Окунець, бо зірвав живчика. Зірвав живчика. Ну і все. Дивіться, починається вітер сильний.
Не знаю. Напевно, я не вижу смислу далі сидіти. Смислу немає. Не було, це не знаю. Добрий рік я не ловив таких 100 грамовочок. Ну. 100 грамівок. Ну, як мінімум це грам 400, 350. Ну, такі вже, що виглядає на щучку. А це, ну, це карандашик. Ну, то й 300-350 грам теж карандашик, ну, але воно хоча б виглядає на щучку. Ну не це. Не знаю, буду бачити, що з цього вийде. Ще пару хвилин сижу. Тут, коротше, у мене виходить. О, блін. Вибачте. Отак. У мене виходить ліве водилище. Ну, були типа удари зараз. Ну, напевно, окунь б'є знову. Напевно, окунь. Не знаю, що то є. Ну, ще хвилин 5-10 посидимо. Давайте так. В прямому ефірі посидимо, почекаємо. У мене і те теж щось. Ну, не знаю. Не знаю, що з цього вийде взагалі. Де, ну, рибалка сьогодні, блін. Я вийшов так. Посидіти, спробувати. Ні, немає нічого. Немає. Немає нічого. Немає, тут навіть не видно, що немає, бо навіть удару немає. Вийшов так посидіти, віддихнути. Ну, і для вас непогане відео зробити. Там теж, а дивіться, от бачите, от я підтягую на живець, карасик. Карасик непоганий, карасик живенький, дуже непоганий. Ну, значить, сьогодні не моя рибалка. Не моя. Не знаю, що з цього буде. Ну, що з цього буде? Нічого не буде. Все. Сьогодні вже по рибалці. На годиннику яка? Ну, година вже Я вам зараз скажу. 14:01. Я приїхав в 10:05. За цей час один шнурочок. Дуже погано. Дуже погано. Завжди на цьому озері я брав. Ну, я не знімав. Я раніше взагалі не займався ютубом. А зараз просто вирішив собі так, щоб другі могли побачити різну рибалку і так далі. Ну не знаю, не знаю. Місця гарні, є рибалка. Є де ловити. Є де ловити, но не клює. В чому суть. Так що, якщо щось, то будемо далі. Ну так, давайте тако. 02 хвилини по 14:02, 14:10, ну, якщо немає покльовки, я буду збиратися і їхати додому. Бо смислу я не бачу. Зараз обід, вряд ли щука вийде. Якщо вийде, може вийду ще ввечері. Ну може. Не знаю, у мене по роботі як вийде, може вийду ввечері. Ні, завтра вийду. Завтра дивлюся прогноз клювання. На сьогодні там дві шкали, а на завтра повна шкала на щуку. Ну завтра у мене робота є. Є робота. Ну якось так. Не знаю. Що з цього вийде, ну, що вийде. Щось придумаємо. Кому було цікаво, ставте пальчик вверх. Підписуємося, обов'язково підписуємося на канал. Чим більше буде в мене на каналі підписників, зараз на каналі у мене 59 підписників. Чим більше буде підписників, тим більше я буду заохочений їхати на рибалку. Буду заохочений їхати на рибалку, буду знімати для вас контент і так далі. Ну, а кому було цікаво, ставимо пальчик вверх, підписуємося і до побачення в наступному відео.